Збірна команда України вперше бере участь у спортивних змаганнях «Ігри воїнів», які проходять в Орландо у США з 16 по 29 серпня. Упродовж місяця на спортивній базі у Великобританії команда проходила інтенсивну підготовку з таких видів спорту, як легка атлетика, штовхання ядра та метання диска, веслування на тренажерах, пауерліфтинг, стрільба з лука, стрільба з гвинтівки та пістолета, плавання, велоспорт, баскетбол на візках, волейбол сидячи та гольф.
Ми тут, хлопці там, вони там воюють. Постоянно думаєш про це. Але ми будемо як мотивація для хлопців, пускай дивляться, пускай знають, що після поранення життя не кінчається. Не треба опускати руки, можна йти вперед і завойовувати медалі.
Загалом учасники тренувались 5 днів на тиждень по 2 рази на день. До складу команди входять 29 захисників та 4 захисниці, серед яких є ветерани та діючі військовослужбовці. Також двоє медиків-добровольців Яна Зінкевич та Юлія Паєвська.
Моя мета – це донести, по-перше, людям, що робиться на даний час в Україні, щоб всі про це знали. Та також представити Україну на цих змаганнях, показати, що вона непереможна.
Цьогоріч у спортивних змаганнях «Ігри воїнів» беруть участь представники 5 родів військ США, Канади та вперше України. Учасники української збірної також розуміють, що кожен із них не тільки спортсмен, але й спортивний дипломат. Це можливість розповісти світу більше про війну в Україні.